9 вересня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Загинула 16-річна дівчина, ще троє постраждали. Це наслідки ранкового ворожого артобстрілу Нікополя, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У потерпілих осколкові поранення. 79-річного жителя госпіталізували у стані середньої тяжкості. Ще двоє постраждалих лікуватимуться вдома. Це 74-річний чоловік і 66-річна жінка. Також є руйнування. Загалом росіяни випустили по місту з десяток снарядів. Окупанти не припиняли атакувати Нікопольщину і вночі, гатили з градів та важкої артилерії, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни застосували боєприпаси із БПЛА, били по райцентру та Марганецькій громаді. Було гучно і у Павлограді. Всюди минулося без постраждалих. Зранку над Дніпропетровщиною оборонці неба збили ворожий безпілотник. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. А ввечері неділі захисники знищили ще дві російські крилаті ракети. До 24 лютого 2022 року він працював піцайоло та вже за кілька місяців взяв до рук зброю і став командиром розвідгрупи. Це історія 24-річного Юрія з Дніпра. Вже майже рік він відновлюється після поранення. Про те, як хлопець отримав його і як це наново вчитися ходити, розкажуть мої колеги. Дивіться.
24 лютого 2022 року він вперше прийшов до військкомату. Тоді Юрію відмовили, сказали «замолодий». Та хлопець не полишав надії захищати країну і за 3 місяці підписав контракт із ЗСУ.
Прокинувся зранку, побачив записку від мами на столі, що почалася війна. Я посидів, подумав, вирішив, що треба брати зброю до рук. Одразу ж як потрапив до бригади, через 5 днів нас пару разів возили на полігон, аби ми обстрілялися, і через 3 дні я вже потрапив у Соледар.
Після місяця боїв у Соледарі хлопець потрапив у Бахмут. Згодом була ротація, потім бригаду Юрія відправили у Кліщіївку. Там він і отримав поранення у 2023-му.
Ми пересувалися із сапером двома групами. Двоє моїх бійців були позаду трохи, і ми вдвох попереду. У нього в рюкзаку було близько 6 мін протипіхотних, і у мене десь 3. Його задача була розкинути їх, а моя – прикрити його. Був вистріл 120-го, і уламок залетів йому у рюкзак, і він вибухнув.
Тоді побратим Юрія загинув. Він сам отримав численні поранення. Найбільший уламок від міни прилетів йому прямо у шию. З поля бою хлопця евакуювали. Майже 4 кілометри несли на руках інші військові.
Мене паралізувало нижче грудей. Я впав, я відчув біль лише у руці правій, бо там пробило нерв у двох місцях. Два моїх бійця йшли позаду, вони швидко організували евакуацію. Швидко оглянули, немає ніяких критичних кровотеч, і понесли. Я панікував, бо не розумів, чи на місці ноги і що з рукою, бо вона дуже боліла. А коли сказали, що все на місці, то чого панікувати?
Після цього, згадує Юрій, прийшов до тями лише за тиждень, вже у Києві. А через 10 місяців лікування там захотів повернутися у рідне Дніпро. Коли потрапив сюди, хлопець ледь пересувався на кріслі колісному.
В нього ушкодження йде травма спинного мозку і хребта, і такі травми зазвичай вони важкі, тому що дають ураження на, можна сказати, керувальні системи. Тренування полягають в тому, щоб навчити пацієнта користуватися кріслом колісним так, щоб він не відчував обмежень у пересуванні.
Прогнозувати, як швидко відновиться Юрій, поки неможливо, кажуть медики, адже травма складна, а отже й роботи попереду багато.
Цей пацієнт зараз повністю самостійний, тому що довгий час пройшов, і він просто адаптувався до всього цього різними способами, але він може це виконувати самостійно.
Та попри все, Юрій дуже вмотивований і старанно виконує усі завдання від фізичних терапевтів, розповідає психологиня Христина.
З точки зору психологічної роботи Юрій дуже добре виглядає, тримається, активний, в роботі з психологом дуже зацікавлений, задає питання, бере на себе відповідальність. Така доросла позиція у нього виступає.
А поки хлопець реабілітується, мріє про одне – швидше стати на ноги. Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Створили власноруч, аби інші завжди пам'ятали. У Дніпрі в Новокодацькому районі облаштували меморіальний куточок на честь загиблих героїв України. Його розмістили на площі Єдності. Фото опублікували жителі. На світлинах видно, що на кожному прапорці написано ім'я полеглого захисника з Дніпра. 134 гектари таку площу екосистем на Дніпропетровщині знищив вогонь за добу, повідомляють в управлінні ДСНС області. За їхніми даними, один раз горів ліс, 140 трава і 21 сміття. У Синельниківському районі полум'я пошкодило два будинки, а у Дніпровському – три. Загоряння ставалися, зокрема, і у Кам'янському, Кривому Розі та Марганці. Також палали господарські споруди й оселі. На Дніпропетровщині оголосили про надзвичайну пожежну небезпеку. Вона триватиме до 12 вересня, інформують в управлінні ДСНС області. Також фахівці закликають бути обачнішими та не провокувати займання в екосистемах.
У Дніпрі з 9 до 13 вересня вимикатимуть воду для жителів приватних секторів у трьох районах. Йдеться про Соборний, Чечелівський та Центральний. Адреси, за якими вводять обмеження, зараз на ваших екранах. Повідомляють у підприємстві «Дніпроводоканал». За їхніми даними, там боржники завинили за джерельну вже понад мільйон гривень. Тож фахівці закликають сплатити кошти або укласти договір про реструктуризацію. Щоразу доводять, українські спортсмени – сильні суперники. Легкоатлет із Дніпра Михайло Кохан виграв етап континентального туру у хорватському Загребі, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету в області. На цих змаганнях хлопець встановив власний рекорд і метнув молот на 81 метр і 14 сантиметрів. А це на 38 сантиметрів більше, ніж попередні кидки Михайла. А спортсмени з Дніпра Іван Футрик та Іван Довгодько у складі четвірки стали чемпіонами світу з прибережного веслування, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання пройшли в Італії у місті Генуї. У Парижі завершилися Паралімпійські ігри 2024. Спортсмени з Дніпропетровщини повертаються додому з 18 медалями. Три з них 4 золоті, 8 срібних, 6 бронзових, повідомляють в обласній раді. Україна посіла сьоме місце у загальному заліку нагород. Рим, Неаполь, Болонья та Турин. Українські діти з регіонів, які чи не найбільше страждають від російських обстрілів, повернулися з відпочинку в Італії. Подорож для малечі організували благодійники, а прихистили дітлахів іноземні родини. Що про своє дозвілля за кордоном розповідають юні мандрівники та як їх зустріли батьки, дивіться у наступному сюжеті.
Дніпро. До автовокзалу під'їжджає автобус. У салоні українські діти. Вони повернулися з відпочинку в Італії. Дозвілля для малечі організували благодійники Союзу спортсменів світу разом із італійськими колегами.
Додому повернулися? Подобалося?
Кілька хвилин і на платформі галас. Діти діляться враженнями.
Дуже багато нового і цікавого було. Їздили на море, гуляли в місті.
І відпочивали на пляжах.
У мене мою маму звати Піна, а батька Джузе. Мій батько Джузе працює лікарем, він їздить на швидкій допомозі, забирає людей, а моя мама Піна, вона працює медсестрою у лікарні.
З їхніми родичами зустрічались. У мене там много друзів з'явилось нових.
Не стримує емоцій і 10-річний Іван. Хлопчик до своєї італійської родини їздить вже вдруге. Каже, встиг навіть трохи вивчити мову.
Ciao Ucraina, io arrivo del vacanza, є башня, називається Ла Моле. Та ми їхали на вершину, щоб подивитись весь Турин. Мені подобалось те, що ми їхали на море. Море дуже класне. Ну, та сім'я добра.
Дехто ж із батьків плаче. Пояснюють, дітей не бачили понад 2 місяці.
Вони хоч трошечки там побули у спокої, любов'ю, я думаю, їх італійські сім'ї обігрівали. Так що я вважаю, що все добре.
Ми дуже вдячні італійським сім'ям за те, що вони дали змогу нашим дітям відпочити, набратися сил, отримати дитинство декілька місяців.
Загалом італійські родини цього літа тимчасово прихистили 58 українських дітей. Усі вони, зокрема, з Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей, регіонів, які чи не найбільше страждають від російських обстрілів, розповідають благодійники.
Вони потрапляють в іншу атмосферу, вони перезавантажуються від тих складних умов, в яких вони на сьогоднішній день мешкають.
Кожного з цих дітей по-різному торкнулася війна. От, і діти просто потребують відпочинку. Робимо гарну справу з італійцями. Італійці це роблять вже в десяте, а з нашим фондом це в шосте.
Голова благодійного фонду «Союз спортсменів світу» додає, географію подорожей для українських дітей старшого віку планують розширити. Нині задля цього ведуть перемовини з Ізраїлем.
Там можна на Мертве море з'їздити, в Єрусалим, якісь там ще поїздки, екскурсії, вони будуть проживати в гарному отелі.
Діти ж тим часом кажуть, якщо наступного літа їх знову запросять на відпочинок, обов'язково погодяться.
Бо зараз іде війна і ти не знаєш, скільки буде ще тої можливості.
Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.